Як подолати неспокій і почати жити? Наша проблема у відсутності дій, а не знань. Робіть те, що доступно і очевидно в даний момент. Оці всі думки, оці всі знання, які ми отримуємо, які ми споживаємо, їх потрібно матеріалізувати в нашому просторі. Дуже часто буває так, що ми своїми думками або ж в минулому, або ж в майбутньому. А теперішній момент просто пропливає, як знаєте, можливості проходять крізь нас. Ми їх навіть не помічаємо. Всім привіт! Мене звати Аліна, і я тут для того, щоб пізнавати цей світ разом з вами і руйнувати кордони в мисленні, які не дають жити наповну. Як подолати неспокій і почати жити? Це одна із книг Дейла Карнегі. Можливо, ви його знаєте, це така книга. А я тут прикріплю, як ця книга дійсно виглядає на українській мові. А в мене просто це три в одному, це три книги зібрано в одну. Якщо хтось не знає, Дейл Карнегі – це американський педагог, лектор, письменник і, можна сказати, сучасною мовою це коуч-мотиватор або коуч з мотивації. А ця книга, яка називається «Як подолати неспокій і почати жити», вона вперше була опублікована в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Пройшло вже майже, майже сто років, але актуальність цих тем, які порушені в цій книзі, вони не знижуються. І перше, що я хочу почерпнути для вас і для себе, це він пише, що наша проблема у відсутності дій, а не знань. І я вважаю, що це дійсно є дуже, прям надто дуже актуальним для нашого часу, тому що в нас іде дуже сильно велике перенавантаження інформацією, прям перенасищення будь-якої інформації, розважального, пізнавального характеру, будь-як, види будь-якої інформації, ми просто цим всім перенасищені. От дійсно, ми можемо дуже багато знати, але взагалі не діяти. Але ціль, чому ми тут з'явилися, чому ми сюди прийшли, це те, щоб проживати свій досвід. Тобто отримуємо якісь знання. Коли людина отримує якісь знання, вона десь почула, десь якусь фразу почула, десь прочитала, десь відкрила там ролик якийсь на Ютубі, хтось там їй щось порадив, розказав. І це важливо не тільки почути, а це важливо також ще і усвідомити, Це також важливо застосувати в дійсності своїй. Тобто для того, щоб це все перетворилося для нас на досвід. Тому що кожна людина, наприклад, вона може почути одну й ту саму фразу, але вона це по-своєму сприйме, і потім вона піде, коли це все буде матеріалізувати, вона винесе з цього свій досвід. Одна людина виносить свій досвід, інша людина свій досвід. Тобто навіть одна фраза, яка звучить однаково, наприклад, там всі ті самі літери, всі ті самі букви, але від кожної людини це буде, для кожної людини це буде зовсім різний досвід. Наступне, що він тут розкриває, це те, що певна фраза, певний вислів змінив взагалі життя однієї людини, і цією людиною був Вільям Ослер. Слова, які він почув свого часу, це було в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Слова були такі: «Робіть те, що доступно і очевидно в даний момент. В цьому полягає наша основна задача, а не в спробах розглядіти незрозумілі віддалені перспективи». Що він має на увазі? Це те, що кожна людина має бути завжди в моменті, тут і зараз. Тобто ми маємо робити ті дії, які ми можемо зробити зараз. І е, дуже часто буває так, що ми своїми думками або ж в минулому, або ж в майбутньому. А теперішній момент просто пропливає, як знаєте, можливості проходять крізь нас. Ми їх навіть не помічаємо, тому що ми там думаємо, десь хтось щось колись сказав не так, а там якась образа, а я ще тримаю на нього цю образу чи ні. А він підтверджує те, що потрібно себе якби відгородити такими залізними відсіками від минулого і від майбутнього. Потрібно жити в секторі сьогодення, тобто тут і зараз. Також він наводить приклад дуже гарний, це про пісочний годинник. Я думаю, ви всі знаєте, можете уявити собі оці пісочні, пісочний годинник. І що через цей маленький отвір кожна піщинка, вона якби таким ланцюжком сипляться. І він це говорить і нам, що уявіть своє життя, як ніби оцей годинник, що всі свої справи ми маємо робити поступово, ми маємо робити їх крок за кроком. Тому що коли ми будемо, коли ці всі піщинки, вони наваляться на цей отвір, воно може просто замкнутися і система якби зламається. Навіть якщо ще туди додати води, ці піщинки просто склеюються, воно закупорює цей отвір і все. Часи, по факту, вони вже зламані, їх потрібно ремонтувати. Це саме відбувається і в нашому житті. Тобто ми маємо робити і визначати крок за кроком. Тобто йти поступово. І е, він, коли говорить про те, що не потрібно жити в минулому і не потрібно жити в майбутньому, але е, все-таки тут важливо е, зазначити те, що все-таки з минулого ми маємо брати з собою в сьогодення той досвід, який ми вже прожили, а з майбутнього ми можемо робити планування. Тобто ми плануємо, наприклад, що ми будемо робити там сьогодні, за сьогоднішній день, але ми не, е, не будуємо ніяких очікувань від цього плану. Тобто план іде як справа за справою. Не будуємо ніяких очікувань, що там я отримую таку вигоду, там в мене буде те. А коли ти це все робиш в моменті, коли е, ти йдеш і крок за кроком його це все виконуєш, тоді це буде все набагато краще працювати. Дейл Карнегі, він жив в часи війни, і він писав наступне, що під час війни і під час миру головна різниця між правильним і неправильними способами мислення полягає в наступному. Правильне мислення має справу з причинами і результатами подій. Воно веде до логічного і конструктивного планування. А неправильне мислення часто стає причиною нервового перенапруження та нервового зриву. Це також дуже актуально в наш час, тому що нам дуже багато вкидують таких, ну, це таких нав'язаних страхів, а всім нам відомо, що люди, які живуть під страхами, такими людьми дуже легко, на таких людей дуже легко впливати. День сьогоднішній – це наше найбільше багатство. Це єдине, чим ми можемо володіти без сумнівів. І наступне, у нас прийнято подавати варення або ж завтра, або ж вчора. Але ми не подаємо варення сьогодні. Більшість із нас діють саме так. Вони шкодують про те, що не з'їли варення вчора, і турботяться про те, щоб його з'їсти завтра. Тобто замість того, щоб густо намазати хліб цим варенням, яке ми можемо отримати прямо зараз. Це веде також до того, що ми дуже сильно хвилюємося за минуле, що ми десь там щось не так сказали, щось не так зробили, і ми дуже сильно турбуємося за своє майбутнє, як же воно у нас буде. І по факту життя просто пропливає крізь нас, тому що ми не знаходимося в теперішньому моменті, а навіть, ну, по факту ми фізично завжди знаходимося в теперішньому моменті, А коли людина діє несвідомо, то вона діє просто в шаленому хаосі. І тоді такі люди, вони звинувачують обставини в їхніх невдачах, в їхніх якихось поразках, звинувачені або інші люди, або обставини, або погода, або ще щось. Це була перша частина такого, ну це не розбір, а я просто з вами ділилася тими фразами, тими висловами, які зачепили мене. Якщо вам це відео сподобається, а, або які ж вислови і які фрази зачепили саме вас, ви можете про це написати в коментарях і написати, чи будете ви чекати, наприклад, виходу другої частини цього відео. Тому всього найкращого вам, бережіть себе, до зустрічі!